Мене звати Павло Матвійчук, і я хотів би трошечки розповісти про те, що трапилося в нашій сім'ї. В минулому році, десь в місяці вересні, ми дізналися про те, що в нашого малюка, хлопчика Віктора, нашого сина, в нього такий тяжкий діагноз: лімфома Ходжкіна, рак лімфовузлів. І ми шукали, де лікувати його. Ми дякуємо дуже фонду «Усмішка Тимоші», особисто Юлі Санько дуже дякуємо за допомогу, за те, що вони скерували і направили нас, і ми змогли поїхати до Італії і саме там лікувати нашого Вітька. Багато часу з сином, багато вільного часу, лікування, різні процедури, постійні капельниці, ПЕТ-КТ і інші, інші, інші такі лікувальні моменти. Через 4 місяці нам сказали, що наш Віктор здоровий. Здоровий повністю. І коли ми через місяць знову повернулися до Італії на перевірку, нам сказали, що ми можемо вже навіть не повертатися до них, тому що його здоров'я повністю відновлено. Хотілося б закликати ще, щоб батьки більше часу проводили зі своїми дітьми, особливо тато. Віктор дуже прив'язався до мене, і вже пройшло декілька місяців, але навіть вдома він якось не може без мене заснути. Він потребує особливо моєї уваги. І цей час лікування і перебування ось там з сином показав мені, наскільки важлива батьківська увага. Через те, чоловіки, сьогодні День батька, це тоді, коли ви дивитесь це відео. Хочу нагадати вам про те, що нам, чоловікам, потрібно знаходити час для своїх діток.